Як вільний вітер в синім небі, як стиглий колос в жовтім полі, це прапор України, символ волі. Його освячено серцями, любов'ю рідної землі і загартовано боями, в яких герої полягли. У ньому мужність і завзяття, козацька кров і духа міць, які нікому не здолати. У ньому переможний клич. Це гордість наша і надія, терпіння символ, символ віри, як щит від ненависті й зла, під ним поляже вся орда. Засяє стяг на небі мирнім, смарагдом сонцем на віки, заквітне мати Україна, коли поляжуть вороги.